Всім привіт! Хочу подякувати всім, хто долучився до збору коштів на автомобіль Ford Ranger, до... також тим людям, які перегнали нам цей автомобіль, передали в користування. Ось. І велике вам спасибі. І тут, як завжди, йде після подяки велике, але і там трем-трем-трем-трем. Цього разу буде не так. Автомобіль їздив в нас місяць часу, активно використовувався, їздив на виконання бойових завдань. Ось, і внаслідок чого за місяць часу повилазили певні нюанси. А саме, прийшлось замінити практично всю ходову. Передні, ну, шарові, верхні, нижні, рульові наконечники, амортизатори передні і одну хрестовину кардана. І на секундочку, це все коштувало двадцять чотири тисячі гривень. Тобто це не є самий дешевий ремонт, який тільки міг би бути. Запчастини брались по відношенню ціна-якість. Ось. І це не враховуючи роботи, тому що роботи ми проводимо самі, самостійно. Ось. Тому якось так. І якщо ви допомагаєте військовим і маєте змогу, у вас, наприклад, залишилось там пару гривень, і у вас є змога записатися на заході України на С Т О для того, щоб обслужити, не дивіться на те, що поки що шарова ще не стукає, вона ще походить. Автомобілі використовуються доволі довго. В мене в підрозділі автомобілі є ще, які з двадцять другого року. І, от, власне, на одному з таких автомобілів я от зараз пересуваюся. Ось. Тому, насправді, автомобіль це не на один день. Є, звичайно, окремі підрозділи, в яких це більш витратний матеріал, і таке теж буває. Але, відповідно, бувають і такі, де автомобіль ходить довго. Тому ми можемо побачити, що було з автомобілем, що ми замінили в автомобілі. Також ми обслужили гальмівну систему, циліндрики поміняли, поміняли всі гумки на супортах, І тормозні колодки замінили. Для того, щоб вже більше поки що не лізти туди, забути про ходову на цьому автомобілі. Маю надію хоча б на місяця три-чотири. Тому що якість дорожнього покриття бажає бути кращим і деколи потрібно, незалежно від якості дорожнього покриття, їхати швидко і мати надію, що нічого не, від... не розвалиться, не відмовить. Тому обслуговуйте, будь ласка, автомобілі, якщо є така нагода. Будемо вельми вам вдячні за те, що буде автомобіль одразу зі всім поміняним, тому що це економить час, основне час, і не забер... тут на сході не так легко потрапити на хороший сервіс, а особливо, якщо ти потрапляєш на хороший сервіс і в тебе автомобіль – це перше обслуговування, завжди знайдеться той один нещасний болт, який не захоче відкручуватись, який створить неймовірну кількість проблем, незручностей. І так би здавалося, це ж тільки один автомобіль. Але оцей один болт посуне всю чергу автомобілів військових, які стоять позаду нашого автомобіля чи автомобіля того, кому, хто загнав це. І один нещасний болт може відкинути чергу на день. Ну, на два сумнівно, але на день цілком можливо, тому що хлопці теж шукають змогу його відкрутити, щоб не понищити нічого, бо це може призвести до ще додаткових вливань в, в той чи інший автомобіль. Тому маю надію, що ви поставитесь до, з розумінням до цього тексту, що я все ж таки підготував, та поставите палець вгору, палець вниз, підпишетесь на канал і будемо разом рухатись до перемоги. Гарного дня!